Здоровенькі були! Цього разу ми поговоримо про бонусну програму Slots City Casino. Як звичайно, на попереднє відео ви можете перейти за підсказкою зверху або за лінком у описі. Сідайте як вам зручніше, робіть собі смачну каву, бо ми починаємо.
Перед реєстрацією уточню, які бонуси отримає новачок, адже при знайомстві з казино це, мабуть, найважливіше. Що маємо в Slots City? Казино дарує новачкам стартовий пакет бонусів на перші сім депозитів. В сумі можна буде отримати до ста тисяч гривень надбавки та п'ятсот фріспінів у популярних слотах. Навіть без промокоду отримуємо сто п'ятдесят відсотків на баланс і сто фріспінів при поповненні від п'ятисот гривень, сто двадцять п'ять відсотків на баланс і п'ятдесят фріспінів при поповненні на триста гривень. Якщо вперше поповните баланс менше ніж на триста гривень, то на балансі побачите плюс сто відсотків від депозиту і двадцять п'ять фріспінів. А після реєстрації пройти верифікацію можна через додаток банку, Моно або Приват, або через Дію, що зручно. Відразу після реєстрації Slots City пропонує поповнити баланс. Я роблю це карткою, про мінімальний депозит вже сказав. Чим більше кладете на рахунок, тим більше бонусів отримаєте. Головний екран при вході через ноутбук виглядає так. Через смартфон інформація розміщена трішки по-іншому, але інтерфейс продуманий та інтуїтивно зрозумілий. Моє поповнення триста гривень. На балансі вже не триста, а шістсот сімдесят п'ять гривень. З них триста сімдесят п'ять активний бонус. А вже ж його потрібно відігравати. Вейджер в нашому випадку чотирнадцять. Далі по інтерфейсу на головну сторінку Slots City винесли інформацію про актуальні турніри, форму пошуку гри, випадаючий список провайдерів, іконки найбільш затребуваних категорій ігор, включаючи слоти, лайв та столи. Під ними топ-слоти та новинки, які легко пізнаються по фірмовим картинкам. В Slots City присутні слоти від ті ві Bet, PlaySun, і джі ті, Novomatic, Mascot, Bellsoft, Simple Play та інших.
Також це казино, як і минулі, має ліцензію від КРАІЛ, тож не бійтеся, все легально і безпечно. Стосовно різних акцій казино онлайн Slots City, то вони спрямовані на привертання нових гравців та стимулювання постійних відвідувачів. Думаю, і так всім це зрозуміло. А завдяки різноманітним бонусам ви можете насолоджуватися грою без необхідності вкладати власні кошти. Однак, перед активацією пропозицій важливо ретельно ознайомитися з умовами отримання подарунків і їх відіграшу, терміном дії заохочень і часом їх активації. Тільки в цьому випадку ви можете знайти для себе найвигідніші бонуси. І почнемо ми з постійного бонусу, як і Вулкан Казино, який ви отримаєте за реєстрацію на сайті Slots City. Для його отримання у вас повинно бути на рахунку не менше ста гривень. Звісно, якщо ви поповните на більшу суму, то і нарахування бонусних коштів буде більше, ще й фріспіни зверху.
А сам відіграш бонусу за реєстрацію в казино відбувається за вейджером ікс тридцять. Це стосується лише грошового бонусу та фріспінів. На цій ноті я завершую відео. Якщо з'явиться щось ще цікавіше стосовно бонусної програми Slots City Casino, то я одразу вам про це розповім. Дякую вам за перегляд і сподіваюся, що ця інформація була корисною для вас. А